Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Штурмовики Су двадцять п'ять Повітряних сил Збройних сил України адаптували для застосування високоточних французьких авіабомб. Про це розповів начальник авіації командування Повітряних сил Збройних сил України. Як він зазначив, наші літаки Су двадцять п'ять також модернізуються і зараз вони вже можуть застосовувати бомби, у яких є реактивний двигун. Вони називаються «Хаммер», ми їх використовуємо і дуже успішно. Франція передала Україні нові партії зброї, боєприпасів, бронетранспортерів ВАП, автотехніки та катерів. У Міністерстві оборони Франції оновили перелік наданої Україні оборонної допомоги. До оновленого списку увійшло тридцять чотири бронетранспортери ВАП, загалом їх передали двісті вісімдесят чотири одиниці, на дев'ятнадцять збільшилась кількість переданих катерів, загалом сорок дев'ять. У список додали новітні французькі високоточні комплекти для авіабомб та шістдесят три авіаційні бомби М К вісімдесят один. Цими бомбами українські повітряні сили оснащують винищувачі Міг двадцять дев'ять. Фінляндія передала Україні нові засекречені розробки свого оборонно-промислового комплексу. Начальник озброєння Сил оборони Фінляндії розповів, що деякі з них досі перебувають на стадії розробки. Він також сказав, що відгуки про це озброєння наразі позитивні. Набутий в Україні досвід стане у пригоді для розвитку новітньої фінської техніки. Торік Фінляндія надала військову підтримку Україні на один мільярд чотириста мільйонів євро. Німецька компанія Rheinmetall налагодила в Україні ремонт і обслуговування Б М П «Marder», які стоять на озброєнні українського війська. Про це розповіли у прес-службі компанії. Робота спільного підприємства пришвидшить відновлення Б М П «Marder». Компанія вже забезпечила центр спеціальними інструментами, запчастинами та іншим обладнанням. У німецькій компанії розповіли, що згодом в Україні ремонтуватимуть і основні бойові танки «Леопард один» та «Леопард два», які були передані українським силам оборони як військова допомога. Україна підписала з французькою компанією контракт на постачання другої комплектної системи протиповітряної оборони. Ця друга система П П О посилить захист української території завдяки ранньому виявленню існуючих загроз.
Нова система протиповітряної оборони складається з Control Master двісті, яка забезпечує повне спостереження за повітряним простором. У систему входить радар повітряного спостереження, система радіозв'язку та центр управління. В Україні готуються до випробування вітчизняного аналога Джідам-Р. Про це нещодавно повідомив начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України. За його словами, наразі в Україні вже тривають роботи з розробки високоточних комплектів до радянських авіаційних бомб, які мають, окрім високої точності, забезпечити й збільшену дальність польоту. Додатково він зазначив, що випробування вітчизняного комплекту мають розпочатись вже найближчим часом. Якщо випробування будуть успішними, тоді почнеться серійне виробництво. Українські військові показали важку техніку, що була передана на озброєння їхньому військовому формуванню. Фото оприлюднила прес-служба бригади. Військові отримали модернізовані Б М П один Т С, котра замість старої гармати отримала новий бойовий модуль «Спис-синтез», який оснащений гарматою калібру тридцять міліметрів, автоматичним гранатометом і П Т Р К «Стугна». Також військовим передали танки Т шістдесят чотири Б В. Вони пройшли капітальний ремонт та були модернізовані до версії зразка дві тисячі сімнадцятого року. Під час модернізації на танки встановили багато важливого і сучасного обладнання. У Міністерстві оборони України заявили про запровадження прямого контрактування зі світовими виробниками озброєння. Про це повідомив заступник міністра оборони під час виступу на Балкансько-українському форумі оборонної промисловості. За його словами, це новий етап співпраці, який дозволить Україні отримувати сучасне озброєння безпосередньо від виробників. Така співпраця сприятиме швидшій та ефективнішій модернізації Збройних сил України. Українські машинобудівники успішно завершили виробництво ще одного комбайна. Для створення цього потужного красення було проведено значну роботу, кожен етап якої вимагав високої точності. Цей комбайн допомагатиме видобувати вугілля з максимальною продуктивністю та надійністю. В Україні запустили новий інвестиційний фонд, який спрямований на підтримку українських стартапів на ранніх стадіях розвитку. Можна отримати фінансування на сотні тисяч євро. Фонд працюватиме на постійній основі і вже приймає заявки. Фонд Angels for Ukraine об'єднує українських та міжнародних бізнес-ангелів, які зможуть інвестувати в українські інноваційні проекти та перспективні стартапи. Фонд також допомагатиме розвиватися та виходити на міжнародний ринок. План доходів загального фонду держбюджету України за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року перевиконано на двадцять два з половиною відсотка, а саме на майже вісімдесят шість мільярдів гривень, що стало можливим завдяки допомозі міжнародних партнерів та іншим факторам.
Серед економічних чинників, які вплинули на збільшення доходів – зростання реального В В П, зростання зарплат, зростання оподаткованого імпорту та прибутку прибуткових підприємств. Європейський банк реконструкції та розвитку надасть триста мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору України. Ця підтримка допоможе забезпечити стабільне та безперебійне електропостачання на всю територію України. Кошти підуть державним енергетичним компаніям на відновлення генеруючих потужностей та інфраструктури, а також на будівництво нової децентралізованої генерації. Загалом за два роки банк надав Україні чотири мільярда євро фінансування. Європейський інвестиційний банк у межах Міжнародної конференції з відновлення України підписав угоди про нове фінансування на суму понад один мільярд євро для підтримки бізнесу та відновлення критичної інфраструктури. Як зазначила очільниця банку, ми надамо Україні понад один мільярд євро на підтримку малого та середнього бізнесу та на відновлення критичної важливої інфраструктури в українських містах, такої як лікарні, дитячі садки та школи. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.